Старший лейтенант Віталій Романюк півроку працює у відділенні офіцерів запасу і кадрів Звягельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Віталій розповів, що допомагає демобілізованим військовослужбовцям отримати нове призначення. Віталій Романюк каже, що 4 роки навчався у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Від початку повномасштабного російського вторгнення чоловіка направили до 115-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Віталій розповів, як на ротному опорному пункті під час артилерійського обстрілу в селі Опитному евакуйовував побратимів.
Прилетіло по бліндажу, де ми перебували, і декілька військовослужбовців моїх. Всі почали розбігатися в різні сторони, дезорієнтувалися, паніка, тривога. І я тоді був старший і евакуював цих людей.
Військовослужбовець розповів, у яких бойових діях брав участь та де отримав поранення.
У місті Сєвєродонецьк оборона, Лисичанськ, Донецька область, Опитне село біля Донецького аеропорту. Отримав поранення саме в Донецькому, біля Донецького аеропорту, контузія, і потім пройшов ВЛК і взяв відношення і був переведений сюди, в Звягельський РТЦК.
Максим Колісніченко – гранатометник роти охорони районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Від початку повномасштабного вторгнення добровільно став до лав Збройних сил України. Служив у другій роті 30-ї механізованої бригади. Максим каже, що після отриманих травм під час бойових дій за станом здоров'я не може виконувати завдання на фронті.
Я ще був на Світлодарській дузі, там я перебував 25 днів, а під Бахмутом вже в Одрадівці, то я там провоював сутки. Там вогневе поранення спершу отримав, а потім мінно-вибухову. Це при евакуації. Це було 7 жовтня 22 року.
Майор Андрій Кайданович, заступник начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Кореспондентам Суспільного розповів, що в ТЦК працює більшість військових, які отримали травми внаслідок бойових дій.
На сьогоднішній день в ТЦК у нас немає людей, які би не брали участі в бойових діях, чи в АТО, чи в ООС вони були. І ті, хто під час повномасштабного вторгнення вже отримав поранення, вернулись сюди працювати.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.